Вітаю вас, друзі! В цьому відео хочу розказати вам про дуже цікавий інструмент, який може допомогти вам суттєво покращити ваші результати в трейдингу. Цей інструмент називається кластер. Кластер – це сукупність проторгованих угод по певній конкретній ціні за певний період часу. Кластери можна дивитися не на всіх платформах. Я використовую платформу ATAS. Також можна дивитися, я знаю, на платформі Tiger Trade. Я думаю, є інші сервіси і платформи, швидше за все навіть в браузері, де можна дивитися кластери і відповідно вже торгувати, відштовхуючись від них. І так, що нам потрібно? Або давайте спочатку глянемо, як виглядають кластери. Ось це є, так ми бачимо звичайний графік ціни у вигляді японських свічок. Але коли ми його збільшимо сильно, то можемо побачити ось такі кластери. Кожна свічка складається з кластерів. На кожному тіку відбувалися якісь угоди. Тобто зліва ми бачимо bid, угоди по ціні bid. Ось, тобто ринкові продажі зліва, а тут справа ask, ринкові покупки. І відповідно ось це і називається кластер, де є проторгований об'єм як на покупку, так і на продаж. Ось ці кластери нас самі по собі не цікавлять. Нас цікавлять ось такі більш виражені крупні кластери, як, наприклад, ось цей. Далі нас цікавить реакція ціни в якусь сторону від цих кластерів. А для початку варто сказати, що кластери поділяються на два види всього. Це зелені, можна їх поділити на два види: зелені і червоні. Зелені – це ті кластери, в яких був дуже великий об'єм на покупку, а червоні, відповідно, там, де був великий об'єм на продаж здійснений. Можемо розглянути ось таку модель. Є в нас певний рух ціни вверх, є ростуча структура, тенденція вверх, і по мірі росту ось є таке крупне в нас вливання, є ось такий кластер, де купили там 12, точніше продали 12 731 монету, а купили 49 948 монет. Як бачимо, тут є перекос більше, ніж в 3 рази на покупку. Дуже добре, коли є перекоси там в 10 разів, тобто на 1000% в якусь сторону більший об'єм, наприклад, на покупку, ніж на продаж. Ось. І далі нас цікавить, перше, це нас цікавить кластер крупний, зелений або червоний, в даному прикладі зелений. А далі нас цікавить реакція ціни від цього кластера. Якщо ми бачимо, що ціна йде, наприклад, від зеленого кластера вверх, окей, це підтвердження того, що тут дійсно був залитий великий об'єм, і відповідно ми від цього об'єму можемо відштовхнутися як від лінії підтримки в класичному теханалізі. Але ми знаємо тут конкретну точну ціну, бо в технічному аналізі це поняття відносні лінії, ну, рівні підтримки і опору, тому що вони може бути рівень тут, але пробиватися ось так. А коли ми бачимо кластер, то це конкретна є ціна, і зазвичай потім відбувається корекція. Буває, що пункт-пункт торкається, вдаряє ціна в цей кластер і розвертається. А буває, що на декілька тіків пробиває і тоді починає розвертатися від цього кластера ціна. І відповідно ми можемо ось тут зайти, лімітним ордером поставити заздалегідь, коли ціна буде йти на корекцію, поставити заздалегідь по ціні кластера лімітний ордер на покупку, стоп-лосс нижче і відповідно заробити на цій ситуації. Яка має бути реакція? Реакція орієнтовно може бути 30 тіків або більше. Ось. Якщо реакція була більше 30 тіків, можемо вже ставити наш лімітний ордер, ставити стоп-лосс і чекати, коли нам дадуть вхід. Також на продаж ситуація. Йде в нас падаюча структура, по мірі падіння, по мірі руху ціни вниз є крупний у нас кластер на продаж. Продали по ринку, сукупність угод на продаж по ринку була по цій ціні 15 097 монет, а на покупку була всього 1284 монети. Як бачите, тут перекос більше, ніж в 10 разів в сторону продаж. Тобто продаж було більше, ніж покупок в 10 разів. Далі ми бачимо реакцію вниз від цього крупного зеленого червоного кластера і тоді корекція, наш вхід, наш лімітний ордер на продаж і далі рух вниз. Ось так це працює схематично. Давайте тепер глянемо, як це відбувається на графіку, на прикладі моєї угоди недавньої.
Маємо монету BNT. Ось тут в мене був вхід. Ось тут стоп-лосс був за цей мінімум, досить невеличкий, там 1%, навіть трошки менше, ніж 1%. Ось. І як ми могли знати, чому ціна ось тут розвернеться і піде вверх? Зліва ми бачимо пінбар, таку свічку з довгою тінню і малим тілом. І здавалося, нічого особливого в цьому пінбарі нема. Структура ростуча вверх, але досить слабка, тобто не сильно виражена тенденція в нас. Якщо ми розширимо цей пінбар, ось цю свічку з довгою тінню, то можемо побачити, що тут був крупний кластер. Ось, крупне вливання на продаж. Ставимо тут лінію на цьому вливанні і дивимося, як далі ціна реагує. Ціна пішла в цей самий день 166 тіків. На наступний день підходила близько до цього рівня, але не торкалась його. Далі на наступний день ціна торкається його, трошки пробиває і розвертається. І дуже гарно йде вверх. Ось приклад використання кластерів на графіку. Ось це була моя угода по монеті BNT. Я зайшов трошки вище, по гіршій ціні, чуть-чуть вище цього кластера, бо я заходив пізніше. І стоп-лосс в мене був тут. Вихід я робив ось тут. Частинку продав монет, частинку ще тут. Ну і основний об'єм вже продавав ось тут. Співвідношення в мене вийшло 1 до 10. Так, ще що варто сказати, що досить часто ось ці крупні кластери бувають на ось таких свічках з довгими тінями. Ось, з маленьким тілом і довгими тінями, або простіше кажучи, на пінбарах такі крупні вливання бувають. Також ці крупні вливання досить часто відбуваються на круглих числах, тобто на якихось круглих рівнях. Тут в даному прикладі не було круглого числа. Круглі числа це, наприклад, 0,63, там 0,65, 0,7, ось 1,0 і так далі. В даному прикладі можна ще було ось тут зайти. Ось попередній день перед цим пінбаром, попередній день також був пінбар. І бачимо, крупне вливання там було, велика дельта була на цьому пінбарі. Тобто великий перекос по об'ємах на покупку.
Дивимось цей пінбар, цю свічку з довгою тінню, і бачимо, що тут дійсно був великий кластер. Продали 1555 монет, купили 19 211 монет. Але в даному прикладі хіба ми могли би зайти ну, зразу на наступній свічці на годині. Тобто ця свічка закрилася, ми би це розглянули як реакцію. Ось тут вона закрилася, ось тут тіло свічки. Розглянули би, що ага, реакція у нас є 34 тіка, в принципі, достатньо, більше ніж 30 тіків. І можемо ставити лімітний ордер на цьому рівні. Єдине, що тут було би не дуже так, ціна ходила в мінус 15 тіків. Бажано на таких пінбарах ставити стоп-лосс не фіксований, а за цей пінбар, тобто за цю тінь. І в даному випадку він був, ну, відносно великий. Там. Хоча там 2,3% відсотки це не також багато, але відносно багато в порівнянні ось з цим пінбаром. Ось. І на наступній свічці ціну би дали, ціна пішла ну, дали би нам вхід і ціна пішла в плюс. Далі, як ми бачимо, вже входу би не давали. Також дуже цікава ситуація була на монеті LQTY. Тут був рух досить гарний, набагато гарніший. Тобто структура була, тенденція набагато гарніша, ніж в попередній ситуації на монеті BNT. Ось, єдине, що мені тут не сподобалося в цій ситуації, я в моменті розглядав цю ситуацію, бачив крупне вливання, але, тобто крупний кластер зелений, але не зайшов, бо локально біткоін йшов вниз. І це мені не подобалось в цій ситуації. Але розглянемо цю ситуацію також, вона досить гарна. Так, ми бачимо ростучу структуру, бачимо, що є в нас крупна дельта на цій свічці. Розширяємо ось цю свічку, цю крупну дельту, крупне вливання на покупку, і бачимо, є великий у нас зелений кластер, тобто велике вливання на покупку. Було там декілька, ну, досить багато угод, або декілька, або багато угод з перекосом на покупку, тобто ринкових угод на покупку. Дивимось кластер цей.
Продали 12 731 монету, купили 49 948 монет. Там перекос в 3 рази більший на покупку, ніж на продаж. Ставимо тут лінію, дивимось, як ціна реагувала. Ціна йде вверх, дає реакцію на 51 тік, розвертається, пробиває цей рівень, де був кластер, всього на 5 тіків і починає йти вгору. І як бачимо, ось на цій свічці був кластер по цій ціні 997. Дивно, що він не був по 1 долару, бо крупні учасники ринку дуже часто люблять круглі числа. Так їм простіше запам'ятовувати, простіше до них прив'язуватись. Ось. І, відповідно, ціна зробила гарну реакцію від кластера, дала вхід би нам і дуже гарно би відпрацювалася. Тут також я би міг забрати 1 до 10, якби правильно оцінив цю ситуацію. Або якби біткоін тоді локально йшов вверх, виглядав ростучим, тоді я також би цю угоду здійснив. Ось такі приклади. Також ще можу показати вам приклад по монетах, де можна вийти. Тобто, як скористатися цими крупними кластерами не тільки для входу, а й для виходу. Коли ми бачимо, наприклад, памп у розмірі 20-30%, ось, буває дуже часто таке, що на вершинах цього пампу є крупні ось ці вливання на продаж. В даному випадку було на одній свічці на продаж вливання крупне, а потім на покупку. Ось. Є крупний кластер на продаж. Бачимо, 1 мільйон 276 монет, 276 тисяч монет продали і 123 тисячі купили монет. Тобто перекос чуть більше, ніж на 1000% на продаж. Ось. В даній ситуації, коли б ми побачили ось цей крупний кластер на ось цій зеленій свічці, ми могли би на наступній свічці поставити наш лімітний ордер для виходу з нашої угоди, при умові, що ми би, наприклад, ось десь тут, зараз покажу, ось десь тут би зайшли в цьому діапазоні на покупку, то тут могли би дуже гарно з цієї угоди вийти після появи крупного кластера на продаж. І було би дуже гарно, чудовий вихід би був у нас. Так, що ще? Ще є одна монета. Тут 30. Як бачите, там були круглі числа. 1, там 0,69, 0,68. Круглі числа, ну, кластера проходили по круглих рівнях.
По круглих цінах, простіше кажучи. Тут також був памп подібний, але був крупний кластер на продаж. Ось тут, бачите, яка дельта велика пройшла. Тобто перекос об'єму був в цій свічці на продаж. І потім і реакція пішла сильно вниз. Але, на жаль, на наступній свічці ціна сюди не доходила. В даній ситуації можна було би як зробити. Побачили крупну дельту в моменті. Це якщо ми працюємо без take-профіта. На цій свічці могли би зразу на відкритті цієї свічки вийти. Ось, не чекати, коли ціна ще туди дійде до цього кластера. І все, і в нас би получився дуже гарний вихід в цій ситуації. Ось так, друзі. Здається, все, що хотів розказати, розказав. Якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях. Також цікаво почути вашу думку, як вам такий вид аналізу. Ось, діліться своїми думками в коментарях, поспілкуємось з вами. Можливо, хтось з вас використовує вже такий аналіз, чи, ну, об'ємний мається на увазі аналіз, чи сам іменно кластери. Також пишіть, цікаво буде поспілкуватися. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписки. Ось, бажаю вам успіху в торгівлі і до зустрічі в нових відео. Ось. Також ще хотів сказати, чим мені подобається цей вид аналізу. Так це тим, що він дає конкретні точки входу, ось, а не розмиті, як, наприклад, в теханалізі чи в смартмані. Ось, де ми бачимо там імбаланс, ось, і від нього, відповідно, реакція може бути від початку, ну, від кінця, від середини чи від початку, от, чи якийсь ордер блок і так далі. А тут є конкретна ціна, по якій пройшла дуже крупна угода чи ряд угод, і, відповідно, наша задача просто знайти це крупне вливання, цей великий кластер, і поставити лімітний ордер, зайти від нього. Ось. І також мені подобається в цьому методі те, що він досить гарно відпрацьовується. Ось. Набагато краще, ніж якісь інші аналіз, там, інші підходи на ринку. Ось. І що варто пам'ятати? Ціну штовхають не пінбари, не моделі поглинання, не якісь там ордер-блоки чи імбаланси. Ціну штовхають на ринку об'єми, тобто реальні угоди. Ось, реальні ринкові угоди. І чим ці угоди крупніші, тим, відповідно, є більший рух. Ось. Все. Дякую вам за увагу. До зустрічі в нових відео.